Всім привіт! Ой, що я вам сьогодні приготувала! Це чудова серія про кумедного і милого мишенятка Тіма. І сьогодні почнемо з того, що мишеня Тім боїться іти до лікаря. Мишеня Тім дуже хоче виглядати спритним і сміливим в очах друзів. Він дереться високо-високо, але зривається і падає. Тепер Тіму треба йти до лікаря. А він боїться. Раптом у лікарні йому зроблять боляче. Але незабаром сам побачить, що лікарі добрі, і вони допомагають малюкам одужати. Автор тексту Анна Казаліс, художник Марко Кампанелла. Видавництво «Перо». Тож вмощуємося зручненько та слухаймо уважненько. Тато мишенятка Тіма їде до села. Дідусь захворів, і татко хоче допомогти бабусі доглядати за ним. Маленьку Лілі тато бере з собою. Вона нещодавно хворіла, їй корисно буде подихати свіжим повітрям. Лілі махає з вікна машини. «Бувай!» – кричить Тім. «Переказуй вітання бабусі з дідусем». Мишенятко Тім задоволений. Він цілий день буде удвох із матусею. «А ми підемо в парк, так?» – запитує у мами мишенятко Тім. «Якщо захочеш. Сьогодні тобі вибирати, куди підемо». Мишеня Тім склав свої улюблені іграшки у візок. І вони з мамою вирушили до парку. Тім уявляє, як зустріне там друзів і в які ігри вони будуть гратися. Але парк доволі далеко, і Тім втомився, хоча візок везе мама, а не він. «Ще довго?» – ниє Тім. «Я зовсім знесилений». «Не дуже, не хвилюйся, зараз побачиш друзів, і сили знову з'являться».
І справді, як тільки вони дійшли до парку, виявилося, що Тім зовсім не втомився. Фіпсі, Діді, привіт! Радісно закричав Тім та чимдуж побіг назустріч друзям. У парку чудово. Тут і гойдалки, і руколази, і височенна гірка. Тім хоче показати друзям, який він швидкий і сміливий. Я зараз залізу на самий вершечок, а потім на гойдалки, а потім з'їду з гірки швидше за вітер. Тіме, я тут поряд, разом із іншими мамами. Будь обережний, попереджає матуся. Тім помахав мамі і швиденько поліз до гори. Фіпсі та Діді дивуються. Ти ба, як швидко він дереться на гору. А мишенятко Тім так квапливо перебирає лапками, та навіть у них не плутається. Обережно, Тіме, просить Фіпсі, бо впадеш. Не впаду, сміється Тім. Я вилізу на самий вершечок, і ми з ведмедиком помилуємося краєвидом звідтіля. Тримайся міцніше, Тіме, радить Діді. Все-таки ти заліз занадто високо. Та мишенятко Тім їх не слухає. Він поспішає вилізти на самий вершечок. Понад усе йому хочеться, щоб ним захоплювалися його друзі. Раптом лапка у нього ковзнула і... А! Тім упав. У, як боляче! Плаче Тім, схопившись за лапку. Я зламав лапу. Діді кинувся до нього. Потерпи, зараз Фіпсі приведе твою маму, каже Діді, та щоб втішити Тіма, додає. Ти дряпався до гори дуже швидко, а донизу летів ще швидше. А ось і мама. Тут боляче? Запитує вона і мацає лапку Тіма. Так, матусю, дуже.
Нам потрібно до лікарні, каже мама. Ні, ні, плаче мишенятко Тім. Я боюся. Дивись, мені вже краще, уже майже минуло. Мишенятко Тім встає, але йти не може. Ох, Тіме, не потрібно боятися. У лікарні добрі лікарі, вони тобі допоможуть. Без них нам не впоратися. Як добре, що вони взяли з собою візок. Тепер у ньому сидить Тім, а мама його везе. Їхати у візку весело, але лікарня лякає Тіма. На вході їх зустрічає добра медсестра. Привіт, малюче! А що у тебе з лапкою? Запитує вона. Нічого, все добре, бурмотить Тім. Але мама розповіла медсестрі, що сталося. Зараз лікар його огляне. Не хвилюйся, малюче, у нас дуже хороші лікарі. Та спочатку потрібно дочекатися своєї черги. Матуся відвела Тіма в ігрову кімнату до інших діток. Чому в тебе перев'язана рука? Це тебе лікарі поранили? Запитав Тім в одного малюка. Ні, поранився я сам, а лікарі мені змайстрували гіпс, і тепер рука майже не болить. Я навіть можу гратися. Дивись, який літачок. А я вдарилася головою, і у мене от таке гуля, поскаржилася незнайома дівчинка. Але лікар помастив її маззю, і тепер майже не боляче. Мишенятко Тім трішки заспокоївся. Тіме, іди хутчіш, покликала медсестра. Лікар уже його чекає. Він у білому халаті та не виглядає злим. Можливо, він і не буде мені робити боляче, міркує Тім. Сідай, Тіме, і розкажи мені, що з тобою сталося.
Тім із задоволенням розповідає, як хотів вилізти дуже високо, але впав. Він любить поговорити. Я виліз на самісінький вершечок, найшвидше, і впав. А там було метрів з 10. Перебільшувати Тім теж полюбляє. Ну, в такому разі тобі пощастило, що ти нічого не зламав, каже лікар і посміхається, мацаючи лапку Тіма. Невеличкий вивих, нічого страшного. Зараз перев'яжемо, і все швидко мине. Лікар усе робить дуже обережно. Тім навіть задоволений. Матусю, подивись, у мене лапка перев'язана, як у справжнього бійця. Мій ведмедик упав з висоти разом зі мною. А ви можете зробити пов'язку і йому теж? Лікар усміхнувся і охайненько перев'язує ведмежаткові лапу. Дякую вам. Тім бере ведмедика і каже йому: Ось бачиш, у лікарні зовсім не страшно. Коли всі разом вечеряли вдома, Тім беззупинно розповідав таткові про те, що з ним сталося, і з гордістю показував свою перев'язану лапку. У парку було чудово, розповідає Тім. Я виліз дуже високо, а наступного разу видеруся ще вище. Ось побачиш, таточку, як високо я можу видряпатися. Але ведмедика залишу тобі, щоб я міг триматися всіма лапками. І падати я більше не буду. Але раптом все-таки випадково упаду, піду до лікаря, і він мене вилікує. І все ж будь обережнішим, Тіме, просить його тато. Адже можна так упасти, що й лікар не допоможе. І ти правий, ведмедика потрібно берегти. Ось у нього тепер теж лапка перев'язана. Завтра я піду до дитячого садочка і всім розповім про те, що зі мною сталося, каже Тім, коли тато вкладає його до ліжечка. Ні, друже, лікар сказав, що тобі потрібно кілька днів побути вдома.
Як же так? Невже ніхто так і не побачить мою перев'язану лапку? Ну чого ж, сміється татко. Ти можеш запросити друзів до себе. Головне, щоб вони цього разу не стали брати з тебе приклад. Добре, я їм так і скажу. Тім посміхається і засинає. Лапка в нього більше не болить. Дякую, друзі, всі, кому сподобалася ця чудова історія про мишенятка Тіма. Ще буде багато про нього історій, повчальних, цікавих, кумедних. Тож всім дякую за увагу, хто уважно слухав. На все добре! Бувайте!